Вітаю всіх на своєму каналі Вирощування рослин. Сьогодні я розповім, як сію селеру, як за нею доглядаю і яка користь від цієї рослини. Селера надзвичайно корисна рослина. По-перше, вона низькокалорійна. сто грам селери має дев'ятнадцять кілокалорій, а організм, перетравлюючи ці сто грам, спалює двадцять п'ять кілокалорій. Отже, коли ми споживаємо селеру, додатково спалюємо шість кілокалорій. Наступна користь. В склад селери входять речовини, які володіють протизапальним ефектом. Коли часто споживати селеру, то рідше хворітимеш простудними та інфекційними захворюваннями. Селера при вживанні заспокоює та забезпечує спокійний сон. Селера швидко виводить токсини з організму. Це джерело рослинної клітковини. Хто займається спортом, корисно вживати селеру. Вона відновить нестачу електролітів у крові. Селера буває трьох видів – листкова, черешкова і коренева. Ось таку кореневу селеру я виростила минулого року. Це одні із середніх плодів. Добре зберігається і в підвалі, і в теплиці, ще не викопана, і тому весь час є свіжа. При загрозі заморозків накриваю ще агроволокном. А тепер піде розповідь щодо посіву. Селера – рослина, яку без розсади виростити неможливо. Її вегетаційний період триває від ста сорока до ста п'ятдесяти днів. Насіння потрібно сіяти за сімдесят-сімдесят п'ять днів до висадки у відкритий ґрунт. Кореневу селеру висіваю на розсаду в січні і в останні дні лютого. Селера, висіяна в січні, потрапляє в теплицю, а з лютого у відкритий ґрунт. Дуже добре мати своє насіння, воно має велику схожість. Ось це насіння я зібрала минулого року, його я вже посіяла, і воно дуже добре проросло і вже гарна є рослинка. Насіння селери містить ефірні олії, які сильно гальмують набухання і появу паростків. Буває, перші сіянці з'являються через двадцять днів. Тому насіння бажано перед сівбою витримати у воді дві-три години. Потім на сорок п'ять хвилин занурити у розчин марганцівки, промити і просушити. Можна зробити і навпаки. Цього разу я буду сіяти насіння селери Президент, але традиційним способом. Для цього я буду використовувати такі ємкості. Одна з них буде мені слугувати для того, щоб там відстоювалася водичка. Другу я буду ставити і насипати в ню ґрунт. Але перед тим я зроблю отвори для того, щоб вода з ґрунту витікала і не затримувалася. Ось так вставляю один в другий, а тепер буду насипати ґрунт для розсади, адже селера теж любить гарний, поживний, пухкий ґрунт. Вирівнюю поверхню після цього, для того, щоб рослинка рівненько лягала, щоб насіннячко рівненько лягало і рослинки однаково проростали. Зволожую, до водички даю магнікур. І ось таке насіння президенту буду висівати в цю ємкість. Воно повинно мати добру схожість. Насіння оброблене, тому я його не обробляю. Є городники, які рекомендують не присипати нічим насіння селери. Я трішечки присипаю ґрунту. Звичайно, якщо насіння чим дрібніше, тим воно потребує менше ґрунту над собою, тоді воно краще зійде. Присипавши тоненьким шаром ґрунту, ще раз зволожую, але так досить тоненьким шаром. І ось такій міні-тепличці воно буде гарно в мене проростати.
Цю ємкість я ставлю в тепле місце. Бажано, щоб температура була від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів. Коли селера почне кільчитись, її я буду ставити в прохолодніше місце, але добре освітлюване. І температуру знижу до шістнадцять-сімнадцять градусів. Не допускати, щоб була температура в приміщенні нижче десяти градусів. Тоді рослини під час росту можуть пустити стрілки і не з'явиться гарний корінь. Селера перші п'ять-шість тижнів росте дуже повільно. Слідкувати треба, щоб не було і затепло, тому що вона витягнеться. Розсада селери сама по собі тоненька, це її така властивість. Коли з'являться два справжніх листочки, попікую. Селера дуже любить підживку. Протягом сезону її потрібно підживляти хоча б чотири рази. Можна використовувати як органічні, так і мінеральні добрива. Я сію такі сорти селери. Це діамант, монарх, а також президент. І щодо тих сортів хочу сказати, що сорт діамант – це високоврожайний сорт середнього терміну дозрівання. Вегетаційний період сто сорок п'ять — сто п'ятдесят днів. Плоди великі, м'ясисті, зберігаються добре до травня. Президент і монарх теж з високими смаковими якостями. Що ж, не пропустіть дні посіву селери. Дякую всім за перегляд. Бажаю мирного неба!